Прийшов день, ребят, збираємо, короче, ялинки. Ну, це хаїнка именно, ну, серйозна, да?
Угу.
Ялинка, хаїнка. Крива. Ну, яка є, яка є. Це ми вже модні, понятно, бо у нас спознані, ну, можна сказати, да.
Нічого, да. Спознані українська ялинка. Да.
То ми вже модні, вже це нам вже така хвоїночка. Це, короче, наступний рік вона буде у дітей стоять в спальні, якщо ми будемо тут жити. Ну, взагалі, то есть це буде дитяча така хвоїночка.
Ну, я вам так скажу, я одна із цієї родини не хочу це все зараз розбирати. Не то, що не хочу це робити, а просто мені так подобається ця краса.
Угу. Вона аж плаче, ви бачите її очі?
Да, я прям, він 3 дня вже, давай прибирать, давай прибирать. А я кажу, я не хочу, я не хочу, тяну час. А він каже, ні, треба прибирати, а я все одно не хочу.
А у Ані такий голосочок, прямо от в опері десь співати.
Як ти кажеш, як ти на мене кажеш, як оце?
Сіплая, хриплая.
Сіпла я така.
Сіплая, точно що, да.
Сіпла я. Я кажу, Тьома, <clears throat> спілкуюся зі знайомою, з Юлею. Кажуть, з мене, говорю, всі сміються з мого голосу. Вона каже, навірно, брейкдансер більше всіх. Кажу, да.
А що, брейкдансер, бо на Новий рік, да?
Бо ти брейк танцював. Я кажу, Тьома вже ким ти і цей, і сварщик, і електрик, і все, і ще й брейкдансер, ну це взагалі вже.
Ну, це треба, щоб всі запомнили, що я ще й брейкдансер, бо от такі ісполнення бувають раз на рік тільки.
<laughs> Потому що таких талантів не у всіх, щоб так, знаєте, знаєш, от є такий вираз, талановита людина талановита у всьому, але це неправда.
Да. Да.
Талановитий тільки в нас Тьома <laughs> може бути у всьому.
І так ти бачила, як сидів, їв, їв, їв і вскочив і пішов именно в пляс.
І тут різко. Ну.
Все, короче, прибираємо. Оце теж все прибираємо. А тут же ж тюльпанчики такі. Ні, ну голос, конечно, у Ані, слава Богу, нема температури. Реально, слава Богу.
Да, ну голос то таке.
Да.
Насморк, голос.
Це що таке? Це можна перебирати. Це для свічки.
Це для свічки, але ми приберемо на наступний рік.
А свічки будемо перебирати?
Я не знаю, я хотіла... Ой, пахне хорошо. Мені Назар подарував з Марком.
Короче, свічки хай будуть. На кухні, якщо що, буде мета. А тут прям так свободно стало.
Давай тоді.
Короче, треба землю досипати. Кстати, ребят, снимаем телефоном, потому что монтировать ото цю это, и жопу убери свою с кадра, Сергеевна.
Попа, попа.
Монтировать этим. Через той монітор, ну, очі болять. Поки будуть блоги оце на телефон, відеокамери поки знімати не буде, може і звук буде гірше, бо петлички в нас нема, воно так звук іде. Бо це якщо петличка, це треба, щоб дві петлички було. То будемо так лазити з телефонами, короче.
Що?
Трошки.
Пішли до головної новорічної хоїнки.
Щас, підожди. О, оце, диви. Оце, бачите, я мала зростом, диви, що я знайшла.
Що? На, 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 на.
Хтось стихаря вже, бач, під'їдає.
На, на. Так ми ж казали не брати її.
Кажали.
Казали мене, щоб діти не їли.
Добре, що тільки стінки не обмазані.
Чуєш, а вони стінки не обмазують? Де? Де? Типа ціла, типа ціла. О, отак, отак точно ціла.
І стоїть туди подалі, поняв?
Ага.
Ой, боже мой. Хай там і стоїть.
Да.
Да.
Та вистав, хай вже, бо вони так этот поняли. Угу.
Так, що ще тут? Все. Солянка.
Аня любить свічки з запахом, а мені ці свічки з запахом, як пахучка в машині.
Тьом, ну цей раз ти нормально.
Все одно давило мене. А ось Альона нам присилала, покажи, от вгорі стоять. Одну вже ми випалили, і одна вже у нас воно стоїть як этот, як сальничка.
Блядь,
Ось отакі, поняла?
да, така, така зручна сальничка.
Отакі, ну вони прикольні. Мені вони подобаються, що вони зовсім без запаху.
А я не запалюю їх, тому що мені, я кажу,
А Ані треба, щоб воно пахло. А воно тут пахне ото, як ладаном, знаєте, короче.
ну класно пахне.
Та ну, блін.
Я зараз, знаєте, що роблю? От як готую їсти. Це буває не часто, але коли готую, <laughs> зручно тобі, що я так звисока.
Да, а чого ні? Ну давай, хай дивляться на те. У тебе фігура хороша, ну вже не можна таку показувати, уведуть, понимаєш?
Да? Козочку, як тобі колись казали. Що я казала? А, я коли готую їсти, це дуже не часто буває, але я так запалю зараз свічку, мені по приколу, що вона запашна, я тепер хочу ще парочку купити. Все, я прибрала.
Ну, щоб ви розуміли, ми ввечері, коли з Сергієм на кухні вдвоєм, всерйоз, навіть коли готуємо вдвоєм, ми ж не завжди знімаємо. У нас оце світло, і оце ми вмикаємо, виходить, оцю сльозу.
Да.
Все, оце отак.
Сльозу. Чого це називається сльоза?
Да. Ну це так називають. І оце у нас, ми отак ввечері. Слухай, а телефоном іще й непогано воно этот.
Телефоном це інша історія, слухай, яблука гризуть.
Ну, звук поганий. Звук поганий.
Телефоном не дуже зручно знімати.
Ань, ну зручно. Я, к примеру, знімав, блог сняв, прям в телефоні смонтировав. Мені не надо не ноутбук, не комп'ютер, короче. Всі зараз такі і живуть. Но мені надо iPhone 17.
Я тільки хотіла сказати, ти...
Скажу, камерою отак би б такої картинки не було.
Ну, писали колись там, що телефоном гарніше. Коротше, давайте вже тоді, як надумали прибирати, то давайте прибирати і все.
Що ви там сидите дивитесь? Давайте прибирати, ребят.
Давайте прибирати. Але прибираємо все.
Ну.
І навіть те, що ми залишали в тому році, трошки на одвірках цих.
Да, оце ж ми теж. А, ми не залишали це.
Ми на туалеті залишали.
Да? Оце ми залишали на то.
Все прибираємо.
Ти і тут в темноті, в темряві все видно. Но себе показувати не буду, бо я голенький хожу по хаті.
А чого ти голий, до речі?
Щас одінусь.
Опа, залазь, залазь на стілець.
На цей.
А, на цей хоче.
Обережно.
Маміна помічниця прийшла. Давай, ану, складай все, наша помічниця. Хлопці вже повиростали, їх вже не допросишся. Ну, правда, чемодан сьогодні занесли з півниці.
Ні, вже все. Вдівати не треба, треба роздягати.
Складай, складай, допомагай мамі, давай.
Складай сюди.
Ой, молодець, люди добрі, дивіться.
Не хочеш складати?
Не хочеш складати? Чуєш, ну точно твоя донька.
Ми замовимо прикраси весняні. У нас скоро буде весняні прикраси будуть. Не хочеш, треба буде.
Давай, давай, допомагай, допомагай.
Давай. Ну, ми самі тут.
А ми тоді самі. А отут, диви, отак натискаєш і горить.
Батарейки витягнути треба.
Вау! Та я її не буду прятати.
А.
Там в спальні буде ночник. Короче, ребят, пока вот так снимаем блоги в таком формате.
Надо складати.
А неси хоїнку в кімнату хлопцям, неси.
А ну.
І лялю неси.
На лялю. Будемо збирати всіх ляль. До гномів. Пішли. Тримай. Вона хоче до гномів.
Короче, ребят, ви що, зговорилися? Все. Угу. Букетик такий. А оту загинай прям.
Куда ти хочеш топати? Іди до хлопців.
Слухай, ну у тебе голос іменно, як знаєш, як у іменно, ні, ото прокурений такий, іменно у тітки такий.
Всі.
Знаєш, серйозно якось.
Хо-хо-хо-хо. Я блог хотіла знімати, не виходить тепер блог зняти. Що, це в пакет складати?
Да.
А ти що?
Мама вкинула наш.
Мама киданула, да?
Угу.
Короче, вся родина збирає хоїнку, іграшки.
Ну,
Я вже смотав гірлянди.
Мама,
Я не знаю, може десь і розмотаємо їх. Я думаю, в півницю їх сносити не будемо. І все по кольорам, щоб на наступний рік було легше нам, да? Прикрашати. Ну так, отак.
да. Ну, а що за все
А ти теж допомагала, да?
Кау.
Що тут у Амілі, а?
То весна, то вже в туалет.
Весна. Що, склала?
Так.
Склала.
Слава.
Все, повний чемодан, да?
А що прикольне, наряджати ялинку чи знімати?
Знімати.
Знімай.
Знімати? <laughs>
Ти зробиш тут сверчка.
Мої хлопці. Оце мої діти, поняла?
Єдине, що я сказала, що на наступний рік, якщо ми будемо тут, якщо нічого не зміниться в нашому житті, ми ставимо ялинку, яка в нас вже є, і всі прикраси, які в нас вже є, 1 грудня.
Ну, як Сіпла сказала, так і буде.
Так і буде.
Так і буде.
Живодера.
В смысле?
Такий шустрий ти.
Верхушку вже сняв. Ну давай тобі хочеш уже хаїнка, щоб у тебе була.
Все, немає ялинки. Ні, ні, убирай все.
Ні?
Ну що ти вже вбираєш?
Бачиш, а каже, я живодер.
Ну, а що залишать ото, знаєш, як ото не туди, не сюди, да.
Не туди, не сюди. Так, оце ми ставимо. Оце ваза хай світиться тут мені по ночам.
Угу.
Щоб я бачив, де Сергіївна стоїть чи лежить.
<laughs> Ще там ще одна. Те, що м'яке, давай сюди, оцю ляльку.
Це скляне.
Я ось в пакет складаю.
Де ще одне?
А у мене там стоїть іще одна.
Що? І хуїночку я отак складаю.
Ось там.
А як же ж ми будемо заворачувати? Вона була в целофані, а у нас де є целофан якийсь?
Ну цю пленку, фолію.
В смысле фолію?
Ну, замотать.
Пищеву цю?
Да.
Да? Ти я від себе подальше тримай, бо ти балакаєш прям в мікрофон, він буде прям добре.
Добре. Тепер буду вчитися на телефон знімати.
Учись.
Велика, Аміра. Любиш?
Там кнопочку вмикай. Включи. Включи. Да. Другу натискай. О!
О!
Іще, а ну іще.
Вмієш, вмієш.
Іще, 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 давай. Натискай.
О!
Да.
Було тільки ж. О!
Дякуємо велике і Лені, і Альоні, і всім, всім, хто там іграшки нам подарив. Лені за ялинку дякуємо вообще.
Да. За свято.
Да. І нашим іспанським норвежцям.
Да.
Да, дякуємо.
Постав розіб'єш, Аміра. Ми не будемо вже нічого вмикати.
Ну, на наступний рік поставимо раніше, бо в цьому році ми так з запізненням. Ну нічого.
Я вам так скажу, що ми їдемо сьогодні за Амірою, то всі смітники в ялинках. Видно, люди вже работає, работає.
Да. Работает. Да, надо буде фолія її якось.
Всі люди вже. Ну, знизу до гори будемо заматувати. Ой.
Да, знизу?
Ну, а як?
Догори.
Звичайно.
Ну, як Сіпла скаже, так і буде.
Та Тьома.
Що? Именно кримінальний авторитет. Анюха.
Аня Сіпла, Тьома Жи...
Аня Сіплая.
Оце сімейка Аня Сіпла, Тьома Желток.
І Тьома Ні, як, брейкдандіст чи як?
Да, дандіст.
Дандіст. І Тьома дандіст.
Тьома, ну ти був Тьома Желток і Аня Сіплая. Що, нести цю плівку?
Давай заматывай. Пускаємо. Ні? Угу. Отак і винесеш, да, Назар?
Да.
Півницю.
Угу.
То може ти з ними підеш, щоб там скоректувати, чи ти потім?
Та що там корректировать? У них там і велики, сука, вони вже мужики дорослі. Хай
Ні, ну щоб вони не скинули, знаєш, як діти на одну дуть.
побільше на одному місці заматує.
Та ми потім вниз можна спусти ще.
Воно зараз прорветься і розпушиться.
Така печаль, якщо чесно, така пустота, пустир, на кухні пусто. Знаєте, було така якась зелена, така зелень навкруги була. Зараз пусто. Я оце сижу і думаю, що напевно, щоб... Бо я так чекала довго цього, хотіла підняти настрій, да? Ну собі, наверное, така егоїстка. Напевно, треба розсаду садити.
Та ну тебе на, Сергіївна.
Ну а що? Ну так зелень, щоб була хоч якась радість.
Ні, ти казала, що вже ми не будемо цим гиблим ділом займатися, що це все ерунда.
Ні, ну надо. Ну трошки, ну хоча б трошки посадить.
Ні. Ні.
Чого? Ну в горщики висадим.
Не втягуй мене в свої ті проблеми потім, чуєш?
Моя бабуся казала, що холодна зима, тепле літо.
Блін, отвечай, я так і знав, що ти зараз це скажеш.
В цьому році тут холодна зима, можливо, буде тепле літо і у нас буде врожай. Ну,
Аня, я отвечаю, я тобі от чесно, Бог свидетель, я от знав, що ти будеш оце зараз цю тему городити. Уже в коментах написали: Аня вже зараз куплять семена, я кажу, в цьому році ніяких семян, все, хватить.
дивись, нам нічого ж і купляти не треба, нам понаприсилали, у нас там мільйон сім'ян, вже нам тільки земля потрібна. Земля.
Я не знаю, чи мене видає так.
Земля. Вже є навіть куди садити. Ми ж купили в тому році це все. Ну,
Теплица у нас уже есть. Кстати, там вот перекопать после снег сойде, только де помидоры всі пропали.
тепличка. Ну, бачиш, ми з тобою в одному цьому направленні.
Да? Та ну блін, ну я не хочу.
Ні, ну розсаду треба садити. Єдине, що... О, знаєш, що треба купити?
Так її треба садити, потім її треба висаджувати. Та ти не чуди.
Знаєш, що тільки треба обов'язково купити оцю таку лампу, що світить фіолетовим, щоб розсада гарно росла вдома.
Тобто ми мало вкинули бабла в ту дачу, це все, да, і треба ще.
Ну треба, ну так підожди, ну з першої попитки ніхто так не висновки не робить.
Чуєш, та я вже відео бачив. Отвічаю, бачив ролик, хлопець знімає відео, каже, це тільки у мене, каже, приїхали в Польщу і каже, это, та це у нас перший рік у такий сніг. Нема сніга, чи там є. Це перший рік.
Перший рік така зима, перший рік.
Перший рік така зима. Це перший рік, що цілий рік дощ іде. Це перший рік, такого ніколи не було. Потім що іще перший рік?
Нам теж багато так казали.
То жара була. Та це перший рік у нас такої жари нема. Холод. Та це перший рік у нас, <laughs> коротше, таких холодів нема. От що не, то це перший, все перший рік. Чуєш, ну от іменно. Сирена, я вже не хочу. Це вже...
Мені здається, це перший рік тільки в нас така було неврожай.
Я вже не хочу.
Не врожай. Треба спробувати другий раз. От якщо другий рік буде не врожай, то вже все. А якщо вдруг буде врожай, тоді будемо знову садити.
А, ну тогда надо уже в каких-то відрах садить помидоров, больших таких.
Подивимося.
Да? Ну если люди выкинут, то... Ой, Сергіївна.
Та перший рік така зима.
О, ні, зима хороша, мені дуже подобається зима, чесно. Дуже файна. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Дуже гарно. А небо таке. Поїхали в Сопот, Сергіївна. Небо таке хороше.
Ні. Хорошо.
Хлопці ж подарили мені оці лампи. Ну класно. Світять, звісно, за монітором, да, якщо фільм дивиться.
Да.
Обалденно. А ну, вимкни світло.
Зараз.
Та я вимкну сам. Отак. А ну.
І отак.
І отак. Слухай, ну телефоном класно знімати. І різні кольори. Зараз отакий. Кстати, а ну дай мені. А я отак переключу, зараз покажу. Я вже показував. Ні, ну штука обалденна. І навіть в коментах писали, що які хлопці молодці. Чесно, о, це, мабуть, не тут воно клацається, чи де воно?
Я не знаю вообще. О!
О, да. Чесно, молодці хлопці. Здивували прям.
Це від звуку, да?
Ні, ні, це не від звуку.
Тю.
Там є де від звуку. О, отаке є. А ну, поснімай мене здалека, щоб воно було фон видно за телеком. Видно? Видно?
Да.
Нормально видно?
Тебе не видно, фон видно.
Фон, мені фон. Що мене?
Видно, видно.
Люди вже знають, як свінобас виглядає брейкдандіст.
Брейдандіт.
Де, да?
Угу. Мені подобається блакитний І червоний, здається.
А отакий.
Цей теж непогано, це прикольно, оцей червоний.
Отакий червоний, а мені він як негатив якийсь.
Чого?
Отакий? Зелений, ні?
Зелений теж гарно.
Гарно, да? Ну, хай буде зелений. Зелений це вже іменно таке щось на розсаду, знаєш, вже таке іменно.
Фіолетовий на розсаду. А може воно підійде, чуєш?
Ні, там треба ультрафіолет. Це ж не ультра.
А в мене є лампа для нігтів, вона підійде?
Та вона мала, ну, Ань, ну не чуди, чуєш? Ти починаєш уже чудить. Вона вже, короче, ще ногті ще не отросли.
Та я приколюю. Я вже хочу нові робити.
Поки телефоном знімаю, воно все видно. Конечно, да, ужас, ужасніший. Боже, воно вживу навіть краще, ніж чим на камеру.
Ну воно це тільки зламався знову. Ну що я зроблю?
Вона вже, короче, каже, все, мені хтось написав, що то я щось не так робила, я вже буду робити.
Да, треба пробувати.
Не буде нічого робити, Сергіївна.
А гірлянда там.
Я тобі гіпсом замотаю пальці, чуєш, не чуди.
Гірлянда.
А ну, включай. Я хоч...
Так це де я павербанк треба шукати? Де я там?
Ні, оцю гірлянду оставимо, вдруг якесь свято, отак, ну, день народження комусь. Будемо святкувати, хай горить.
Ось, о, Тьома тобі.
Що?
Новий рік закінчився, ми так і не розплутали.
О, а ми її не розпутали. Да, ну, ми таких три розплутали.
Да, це четверта.
Це треба четверту розплутати. Це буде ночничок в спальні Амірки.
Ну. Так що робить, що далі?
Марійку.
Плакать.
Хлопці, все, можете все зносити.
Гномів ще не склала. Підожди. Підожди.
Все, чемодан отакий поїде.
Тяжелая?
Це важка. Що?
Блістяшку, я казала, зніми.
Та це вже на весну, Сергіївна. Серйоз, хай буде, вона така класна.
Ні, знімай.
Та хай буде, ну на весну вже ж воно вже все цвіте, ну.
Ти просто не хочеш блистіть. Давай, давай.
Блін.
Я кажу, чуєте, ми заносили, коли прикрашати квартиру, заносили отакий один чумодан.
Да.
А виносимо, гляньте, яку я сумку знайшла для гномів великих, для того оленів.
Ну. Угу. Ну, нам практично стільки іграшок тільки Альона прислала, то понятно, що.
Я забула, може, і той пакет сюди влізе в цю сумку, якщо хорошо скласти.
Вони донесуть?
Ну, ти сходиш.
Слышь, а що це ти так мною розпоряджаєшся, що я там буду робити, куди я буду ходити, що я буду...
Споряджаєшся. Ну, воно важке, я ж не це.
Чуєш, може мені і не їсти ще сьогодні перед сном?
Так, може. Це легке.
Ну, це дуже важке.
Це важке.
Це ти вже понесеш.
Я кажу, давай складемо в цю сумку все так компактно.
Вона не влізе. Хай лучше буде. Не надо, не надо. Не надо жмакать.
Ми самі будемо це носити?
Ну, конечно.
Бася, Аміра з вами. А ви? Аміра.
Аміра може допомогти. Ми будемо контролювати весь процес. Назар. Ну, ми що, просто так вас народили, просто так вас зробили?
Звідси.
Чи кормимо просто так?
Давайте одеваемся.
Ну, воно влізе все в цю сумку.
Все. Ну давай, впихуй. Впихуй. Вава болить у Амира, да? Будем лечить? Давай. Папа лечун? Где лобик? Покажи, где Вава? Вот тут? Ой, давай будем лечить. Давай. Ой. Вот так будем. Вот так. Лечим. Ой, ну можно натянуть. Давай, лечим. Лечим Ваву Амире. Ой. Ой, все? Не болит? Все? Все?
Все супер.
А ну еще давай лечить. Все, не болит? Ушки не болять? Не? Что, болит?
Вот.
А ну давай лечить еще. Давай. Все? Не болит? Давай денежку. Платна медицина. Денежку давай. Все? Еще чуть-чуть.
І один поцілунок.
И поцелуйчик. А колбаску? Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.